Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Cleaning. Medicine. Store. Buy.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій похід до магазину.
Hi, my name is Daniel. I go to the store every day. I go to the store every day. I always find the cleaning items on aisle four. I always find the cleaning items on aisle four. The soap is on aisle five and the medicine is on aisle one. Sometimes I buy paper towels too. The store has a lot of items, but I like shopping there.
Ти ходиш до магазину щодня і навіть пам'ятаєш всі проходи. Це звучить як багато роботи. Я ж намагаюся уникати магазинів взагалі, бутерброди самі себе купують, правда ж? Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.